Здорово, братан.
Здорово.
Що ти, як?
Да, нормально. А ти що?
Та нічого. Що, поїхали?
Да, да, давай.
Здорово. Где вас носит, черти?
Здорово. Та в пробці були, ну.
Заебали меня ваши пробки. Вы что, накуренные, что ли?
Е, ні, ні, ні. Ми, ми просто не виспались.
А что ты мне гонишь, блядь? Посмотри на него. Он как будто только что банку опустил.
Добре, добре, mr.B. Давайте краще до справи. Що там у вас?
Так, значит, смотри. Я знаю, что ты хороший организатор у нас, поэтому у меня для тебя кое-что есть.
Що саме?
Я узнал, что мой партнер по поставкам хочет меня кинуть и сотрудничать с предпринимателем. Приведите мне его.
А що нам з цього буде?
Что вам с этого будет? Хочешь быть звездой?
Так, так, хоч.
Вот и все. Будешь ты звездой, буду тебя продвигать. А твоим наставником буду учить диджейству. Пойдет?
Так, так.
Ну, так. Але що нам його просто викрасти?
Мне все равно. Можете попросить его добровольно. Это ваше дело.
Ну, добре.
Давайте, не подведите. И одуплитесь сначала, ё-моё.
Кримінальну сагу Протистояння Яркомана. Йоу. Що тоді? Поїхали заберемо валідола?
Так, слухай. Зараз приїдемо до Кайфовуда. І забереш в нього шишки. Добре? Зрозумів?
Добре.
Супер.
Здорово.
Вітаю.
Що, скільки можна чекати?
Міг би й не чекати.
Та знаєш, що не міг.
Що, як справи?
Так? Нормально. Якраз завдання містера Бі виконуємо.
Завдання? А що за завдання?
Так. Та секретне завдання, не можу сказати.
Та перестань, я вже теж на нього працюю.
Ну, нехай він тоді тобі і розповість.
Добре.
Що там, маєш щось для мене?
А, так, маю.
Давай. Ну, давай, бо я якраз спішу. Завдання. Місія. Так.
А, почекай. У мене є марочка на пробу. Безкоштовно. Хочеш?
Ну давай. Потім якраз по завершенню діла захаваємо.
Тримай. Ні-ні-ні. Це треба зараз його скуштувати, щоб я знав, чи повертати товар, чи ні.
Зараз. Ну, я думаю, Дін буде не проти. Добре, тоді ще погнав.
Дякую, братан.
Дякую. Ще побачимось.
Ох і дивак, там воно двері. Ох і смішний. Походу вже взяло, ось же дорога є.
Здорово. Ну що, взяв?
Так, взяв. І не тільки шишки взяв.
Що це значить?
Це значить, що це дивись. Що ти замовляв? А це Марочка, він дав на пробу.
Що, яка марочка, старий? На завтра діло.
Але на халяву, братан. Давно не їбашили.
Є б їбошинами завалити місію?
Ну це ж завтра буде. До того ж є валідол тверезий. Давай.
А, добре. Але наступний раз обіцяй тільки за себе.
Добре.
Ну, подивимось, що буде. Але це буде весело.
Так?
Так, поїхали.
Поїхали.
Ну що, хлопці?
Що там за справа? Розповідайте.
Не будемо.
Ні-ні-ні, будемо, ну коли, коли приїдемо на хату, і розповімо.
<laughs> На, як ти взагалі?
А що з вами? Ви якісь не такі сьогодні.
Які не такі?
А що?
Якісь, якісь, що з вами зрозуміло трапляє.
Він, він спалив, їбать, сходу не. <laughs>
Ні-ні-ні, все нормально.
Все добре?
Так. Вау.
Якраз сьогодні все добре. Ти знаєш, у ліс їздили. О.
Ну що, хлопці?
Коротше,
Що у вас там?
така тема. Розкажи.
Короче, є така справа. Нам поручило діло. Є поставщик.
Стоп, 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 стоп. Зараз я водички візьму. Почекай тут.
Давай, давай, тільки швидко.
Так.
Ну що, хлопці, я вас слухаю.
Так, ну, з чого ж почати? Ну, дивись, є така справа. М. Так, а що? О, хлопці. Так, е,
Що за справа?
є справа.
Що коїться?
Е, є боса справа, так.
Боса справа.
Є одна особа. Є особа дуже важлива.
Я особа.
Нам треба. Нам треба її викрасти, бо це наше завдання.
Навіщо викрадати, хлопці?
Це наше завдання. Так, так, так. Це справу поручив нам містер Бі. Це дуже важливо. Запам'ятай.
А що далі? Що, що далі робимо, хлопці?
А, нам треба його викрасти.
А коли?
Завтра. Завтра, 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 завтра.
Він не знає, не знає, не знає.
Хлопці, ну що, що з вами коїться? Оу.
Сиди. Рицарем бути.
Тихо, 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 він свій, він свій. Чітко. Ти тепер магістр магії. Завдання, завдання, так.
А ти куди пішов?
Іди сюди. Ти все зрозумів?
Так, хлопці, викрадаємо пілі завтра.
Так.
Сідай знову. Чи сьогодні
Усе. Та було ж завтра, хлопці.
ми можемо це зробити і вирости в очах боса. І він буде слухати нас.
Угу.
А якщо не буде слухати, то ви знаєте, що я з ним зроблю.
Нам треба виконати цю місію. М. Хлопці, що з вами? Задом наперед. Вам капець, хлопці.
Як ти батя?
А, а, це квадрат, він не може бути задом наперед.
Ти дебіл!
О, бля. Так, добре. Місія.
Місія.
Місія, місія.
Місія, все, викрадаємо.
Так.
Бля, я прилягу на секунду.
Так, лежить відпочивати. Непогано.
Та ні.
Я, може, ще трохи собі водички візьму.
Мені охуєнно.
Що, хлопці, прокидаємось, місія. Ми проспали, глянь на час, ми місію проспали.
Вставай, вставай.
Давай. Глянь на час, ми місію, походу, проспали. Давай швидше.
Нас бос роз'єбе.
Давай. Так, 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 так.
Так, місія, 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 місія.
А ти візьми стволи.
Що взяти?
Чекай, чекай. Так. Стволи де? Кого взяв?
Бля, ні. Ти?
Сказали.
Бля, так а що ти не взяв стоїть? Тобі ж казав. Бля. <laughs> Та похуй, я збігаю.
Буває.
А що, а чому ми взагалі сюди йдемо?
В натурі, твоя тачка в другій стороні стоїть.
Ви що, думали, що я такий тупий, що я буду викрадати чувака на своїй тачці?
Якось не подумав.
Ти взагалі розумом не виділяєшся.
Ось тому я й головний.
Хто тобі їм назначено?
А ти себе бачив. Я сам себе назначив, старий. Лідерами не народжуються, лідерами стають.
Ось тобі і демократія.
Ось і порішали.
Ідемо.
Ідем.
Ну що, довго нам ще чекати?
Я що знаю, старий. Звідки мені знати? Да і взагалі. Е, скільки потрібно, стільки будемо чекати, добре? А поки що, давайте вирішимо, хто буде за кермом сидіти. Камінь, ножниці, бумага?
Так.
Так.
Добре. Давай.
Чи, чи, го?
Чи-чи-чи, го.
Суки. Підари.
Ну і добре. Будеш за кермом. То може й краще, бо страшно тебе відпускати туди. Добре, план такий. Е, бачимо тіпа, завалюємо його, пакуємо, поки не роздуплилися, так? І звалюємо одразу. Все зрозуміло? Чи може повторити?
Там що, тупі, по-твоєму?
Я б на твоєму місці не був би таки впевнений.
Ну, лучше що острити, остри.
Добре.
Та що, давай я за кермо сяду поки.
Ну, давай.
Что-то не нравится мне этот предприниматель, не вызывает доверия. Да и мы давно работаем с мистером Би.
Он все равно сказал, что убьет его. И нам все равно понадобится сбытчик.
Та не сси, старий, впораємося, ну що, не вперше, вперше все робимо?
Хіба то вони йдуть, ні?
Так. Це вони. Добре, так, Валідол, збирайся, це наш час.
Давайте. Давайте, пацани.
Так. Супер. Готовий?
Давайте, йдуть же, бігом, бігом!
Давай. Всі залишаються на місцях.
Я кажу, всі на місці.
А сейчас ты скажешь, мордой пол, работает ОМОН?
Бля, ти дохуя розумний, дивлюсь.
Братан, а хто з них Біллі?
Так. Ну що? Хто з вас Біллі? Бля.
Чи ж, братан, я як зараз зрозуміти, хто з них Біллі?
Бля, ну то Біллі, да він нас наїбати рішив, ну. Хапай його.
Зі мною. Зі мною, я зараз пристрелю.
Стоять на місці. Братан, давай скоріше, вона ще дістає свої сумки.
Залазь сюди, я сказав.
Знаешь, кого ты похищаешь, щенок?
Знаю, залазь.
До утра вас найдут, вы трупы!
Ходу, ходу. Дін, ми це зробили.
Так, ми це зробили, треба ще з'їбатися. А то і, сука, ще є пушка.
Дін, що нам далеко їхати?
Нафіга ти моє ім'я сказав, чувак? А якщо він почує?
Та тут звукоізоляція, не почую.
Ну, сподіваюся, це так, валідол.
Блін, нафіг ти моє ім'я назвав?
Ех, та ти ж сказав, він не почує, яка різниця?
Бля, Яркоман, ти чув, що каже?
Єбать ви кончені, пацани.
Яркоман, тебе ніхто не питав.
А моє навіщо?
Щоб не піздив.
Заєбісь, пацани, <laughs> ви придумали.
Так, это кто?
Це Біллі.
Это не Билли? Вы кого, мазафакера, нахрен привезли сюда?
Як не Біллі? Ти хто?
Любовник.
Бля.
Ой, бля. Вы не представляете, как вы меня подставили. А мои враги тем временем в два раза сильнее становятся. Вы мне теперь торчите кучу бабла. Бля, как же вы попали, как же вы ложанули. Вам теперь тупо пизда. Вы это хоть понимаете своими тупыми махизрами? Теперь вы мне торчите кучу, сука, бабла. И пока вы мне не отработаете долг, вы все мои. Понятно? Я не слышу!
А скільки та винні хоч?
Столько, сколько у вас у всех вместе взятых есть, даже если вас на органы разобрать. Все равно не хватит.
Добре. А що робити з тим в багажнику?
Передаст послание. Буду знать, как меня кидать.
Окей.
Як ви так затупили? Що не могли того взяти?
Це валідол його взяв. Добре. Після драки вже руками не мачуться, знаєш. Пішли.
Що робити будемо?
Ну, зараз все зроблять.
Эй, рэперок, пойдем прогуляемся. Так, ладно. Принес?